6 грудня український народ відзначає свято – День Збройних сил України. З цієї нагоди у приміщенні актового залу Об'єднаного навчального центру повітряних сил Збройних сил України відбулися урочистості, на яких були присутні начальник центру полковник Хлоп'ячий В'ячеслав Анатолійович, замполіт Беньківський Олександр Борисович, міський голова Василькова Сабов Сергій Олександрович, радник міського голови Евеліна Березанська та настоятель Свято-Покровського храму отець Олег. З вітальним словом до зібрання звернувся полковник В'ячеслав Анатолійович Хлоп'ячий.
Завтра український народ та українське військо відмічають 23-ю річницю створення Збройних сил України. Сьогоднішнє загострення суспільно-політичної та воєнної обстановки в світі викликає необхідність обґрунтування нових підходів до проблем забезпечення суверенітету нашої держави, визначення ролі та місця Збройних сил в забезпеченні недоторканності її кордонів та взагалі побудови воєнної організації захисту держави, забезпечування нарощування бойової готовності Збройних сил. Високий професіоналізм, патріотизм, сумлінне ставлення до виконання своїх військових обов'язків, військова честь, громадська гідність – це ті риси, які необхідні сьогодні військовослужбовцям Збройних сил України. Цього року ми всією державою вперше відмічаємо День Збройних сил України тоді, коли в державі є воєнний конфлікт. В державі фактично ведуться бойові дії і є війна. Колись ми багато говорили різних слів про захист, але то все була теорія. Зараз це все, на жаль, проходить на практиці. І зараз з певністю можна сказати, що оплотом незалежності держави являються саме Збройні Сили України. Саме вони зараз знаходяться на самому остріє, в самих тих місцях, де йде реальна війна. Подивіться, скільки зараз, на жаль, у нас вже загинуло наших військових. Дуже багато. І я схиляю голову перед тими героями, їх родинами, які віддали життя за незалежність і суверенітет нашої держави. Є серед них і ті військовослужбовці, яких ми формували в складі зведених загонів які захищають в Авдіївці свої позиції. Є й ті військовослужбовці, які у нас проходили службу. І зараз наші військовослужбовці виконують свій обов'язок по захисту суверенітету на сході нашої країни. Вічна пам'ять тим, хто поклав своє життя. Я прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Я зичу незламної волі, подальших успіхів в підготовці, вдосконаленні своєї бойової майстерності. Міцного вам всім здоров'я! Бажаю всім миру та спокою, злагоди і достатку, надійного родинного тилу. Дякую.
Із професійним святом присутніх у залі військових привітав міський голова Сергій Олександрович Сабов.
Шановні друзі, я вам дуже вдячний за те, що саме сьогодні, завдяки нашим військовим, дійсно відбуваються речі, які тільки сьогодні ми дійсно маємо з вами всі усвідомити. Командир вже сказав про це, але я хочу наголосити саме на цьому. Ви пам'ятаєте рік тому, що відбувалося в місті Василькові? Ви пам'ятаєте про те, як армія віднеслась до тих подій, які відбувались в нашому місті, і які події відбувалися в Києві і взагалі по всій країні. Сьогодні немає жодного сумніву в тому, що саме військові мають величезне навантаження саме в захисті нашої батьківщини. Це дуже важливо. Я хочу, щоб кожен з нас завжди пам'ятав, що ми з вами, військові, саме і живемо, існуємо і служимо завдяки і для того, щоб наша держава залишалась вільною, незалежною, щоб наші громади, які ви зараз захищаєте, були також вільними і незалежними. На жаль, наше свято сьогодні дійсно відбувається в дуже складні часи. Я вам хочу сказати, що у нас сьогодні подвійне свято. Ми сьогодні святкуємо День Збройних сил, яке по календарю, скажімо, буде проходити завтра, але завтра вихідний день. В неділю в Україні святкується День місцевого самоврядування.
Тобто ви, військові, взагалі Збройні сили, це основа, завдяки чому існує і буде існувати в тому числі місцеве самоврядування. Бо воно дійсно було захищене і захищається військовими. Це дуже важливо. На жаль, сьогодні ми маємо багато загиблих серед військових, багато загиблих серед цивільних людей. І це плата за нашу з вами незалежність. Це дійсно так. Я розумію, що дуже багато проблем існує сьогодні в державі, багато проблем існує у вас, у військових, незабезпеченість в першу чергу житлом. Сьогоднішня температура, в якій ми зараз в залі сидимо, це показник того, що дійсно існують проблеми в місті і дуже багато проблем існує. Але за кожною війною буде мир. Я впевнений в цьому, що проблеми будуть виходити на другий, на третій план, якщо ми дійсно кожен на своєму місці будемо виконувати з честю і з повагою до, в першу чергу, до самих себе ті завдання, які сьогодні стоять. Дуже багато проблем існує і в армії сьогодні. Є люди, які, на жаль, не підтримали незалежність країни, не підтримують Україну. Це дуже прикро. Но я маю надію, що в цій військовій частині таких людей не було і ніколи не буде. Я правий чи ні? Я теж так вважаю, що так є і так буде. Я вам вдячний за оказану допомогу місту, що ви підтримали і самоврядування, і взагалі незалежність держави. Це дуже важливо. Я хочу вам побажати ваше свято. В першу чергу міцного здоров'я вам і вашим родинам. Я хочу вам побажати мужності, що в такий складний час ви працюєте на своїх місцях, ви здатні захищати і місто, і здатні захищати батьківщину. Це дуже важливо. Я думаю, що у вас на протязі 10-20 років потім буде в серці і перед вашими дітьми, і перед внуками дійсно приклад того, що ми з вами виконали свій обов'язок. В першу чергу, ви як військовий, я людина теж є офіцер, тому я вважаю, що так само виконував свій обов'язок. Хочу вам побажати в подальшому, щоб ваші плани збувались, щоб все ж таки матеріальне забезпечення поліпшилось. І дай Бог, щоб в наступний рік все ж таки розпочалося будівництво житла для військових. Такі плани є. Сьогодні Міністерство оборони приймає, скажімо так, безпосередню участь в розробці цих планів. Місто зараз дає всі земельні ділянки, які передбачені для будівництва, в тому числі для військових. Така програма розробляється Київською державною адміністрацією, і вона включена в план до 2020 року. В нашому місті буде будуватись житло для військових. Це я вам обіцяю як мер. Тому, шановні, ще раз вас зі святом, ну і хай всіх вас і ваші сім'ї береже Бог.
Від імені начальника Васильківського гарнізону командування повітряного командування центру дозвольте поздоровити вас з святом, з професійним святом 23-ї річниці Збройних сил України. Ваша військова частина стоїть на тому рівні, який повинно бути в військовій частині. Виконує з честю всі свої обов'язки, всі свої завдання, які ставить перед вами держава, завдання, які ставить перед вами суспільство і наш український народ. Хочеться побажати всім вам міцного здоров'я, родинного щастя і саме головне, щоб мир, про який ми всі мріємо і бажаємо, найскоріше наступив у нашій державі. Святом, будьте здорові!
Ми до Бога весь час практично повернені спиною. Чому так? Все дуже просто. Да, якщо ми кажемо, що ми віруючі люди, то, по крайній мірі, потрібно поцікавитись. Да, от ми до Бога час від часу з чим же звертаємося, а з чим Бог до нас звертається? Просто-напросто поцікавитись. Якби ми цим цікавились, жили б набагато краще. Є просто дуже прості речі. А перше, що сьогодні хочеться сказати, от слова Христа, що без волі Божої волос з голови вашої не впаде. Раз падає, раз люди гинуть, значить, на це дійсно є воля Божа. Але воля Божа не в тому, що Господь нам цього хоче, а справа в іншому. Якби ми трошки хоч задумались над тим, що ми робимо, на сьогодні ж не секрет, що батьки жаліються те, що з дітьми телевізор навіть соромно дивитися, те, що там показують. Подивимося на ті бікборди, що у нас сьогодні є. Якби ми ще глибше в себе заглянули, порівняли, що ми думаємо, що ми відчуваємо, порівняно з тим, що Господь говорить, якби ми це зробили, ми б ужаснулися від того, як ми взагалі живемо. На цьому фоні просто для священника не дивно те, що відбувається. І разом з тим, знаєте, як би не було, які б ми не були, як би ми про Бога не забували, але все рівно є дійсно щось добре, що ми робимо. Це на сьогодні саме високе жертовне служіння – це військових. Навіть незалежно від того, чи вони думають про те, що я тільки що казав, чи ні. Це дійсно високе служіння. Тому хочеться вклонитися вам і подякувати дійсно за це ваше служіння, тому що ніхто на сьогодні так не жертвує своїм життям, своїм благополуччям, своїми сім'ями. Вам всім бути живими, здоровими, достатку і благополуччя вашим сім'ям. Храни вас всіх Господь.
Наприкінці урочистостей була зачитана вітальна телеграма від міністра оборони України, вручені почесні грамоти та присвоєні чергові воїнські звання. Традиційно винуватців свята привітали творчі колективи міського будинку культури.